Минулої п'ятниці працівники комунального підприємства «Послуга» провели генеральне прибирання у мікрорайоні військового містечка та облаштували два нові контейнерні майданчики для роздільного збору сміття. вісімнадцятого листопада перевіряємо на чистоту точки збору побутових відходів. Загалом їх у мікрорайоні три. Два контейнерні майданчики чисті, сміття вивезене. А от на останньому контейнери порожні, але поруч містяни лишили не лише опале листя. Тут територія потроху перетворюється на стихійне сміттєзвалище. Поряд з'являються й інші відходи. Це проблема, каже директор комунального підприємства «Послуга» Максим Бедік.
Я думаю, отсюда як заберемо контейнер, якраз раз на кілька тижнів ми прибираємо тут накопичене листя. Це сезонні роботи. Але знову ми бачимо, що разом із листям люди починають виносити сюди і побутове сміття, хоча контейнери стоять, стоять порожні. У результаті біля майданчика утворюється стихійне сміттєзвалище. Без відповідального ставлення людей порядок утримати неможливо.
Тож куди жителям багатоповерхівок можна відносити листя та інші рослинні рештки?
Вивозимо, машини міняються, вивозимо, це все діло робимо. Хочу чітко пояснити, контейнерний майданчик не для листя. Якщо у вас накопичились зелені відходи, їх потрібно вивозити самостійно на полігон твердих побутових відходів. Це і, не, це і є визначене місце для таких відходів, а не контейнерні майданчики.
Це стосується і будівельних відходів, старих меблів та іншого габаритного мотлуху, зазначає керівник організації. А як бути жителям приватного сектору?
Для приватного сектору також є цивілізовані варіанти. Можна зробити вдома компостну яму. Це найпростіший спосіб утилізувати листя. Або кілька сусідів можуть скластися і замовити окремий контейнер саме для сільськогосподарських відходів. Ми його централізовано вивеземо. Так, це окрема платна послуга, але вона дозволяє не створювати безлад на загальних майданчиках.
Також рослинні рештки можна викидати у ті дні, коли сміттєвоз збирає відходи від приватних будинків. Але є правила. Головне, щоб вони були зібрані в мішок, зв'язані у снопи, а гілля поділене на невеличкі частини та упаковане. Бо коли все лежить у купі, працівникам послуги неможливо швидко і якісно це зібрати. У комунальному підприємстві наголошують, порядок у мікрорайоні залежить не лише від комунальників, а й від самих мешканців. Дотримання простих правил допоможе уникнути стихійних сміттєзвалищ і тримати територію у чистоті.